Вітання всім! Вчора було третє вже січня, новий рік пройшов, і перлабіси викатали черговий невеличкий патчноутик. Тому давайте відразу його розглядати, бо там, якби, як на мене, не дуже то багато чого цікавого, але поговорити трішки є про що. Так, давайте почнемо спочатку з івенту. Перший івент — це для гільдії більше пов'язаний. Буде він проходити з третього числа по сімнадцяте аж. І що тут заключається в усьому всьому цьому, це для гільдійних босів. Перлабіси зробили зараз так, що коли ви робите гільдійні квести, де випадають сувої для того, щоб можна було викликати гільдійних босів чотири штуки, які потрібно збирати, тепер його можна поки тимчасово зробити так, що коли ви робите один гільдійний квест, випадає відразу цілий сувій для виклику гільдійного боса. От якби це ось такий івент. Далі, наступне, з третього числа по сімнадцяте, знову ж таки, бавка Сільвії. Коротше, коли ви фармите мобів, буде з'являтися ось таке деревце, якби бавка Сільвії. Ви до нього підходите, говорите і отримуєте на дві години бавка Сільвії, типу повноцінний забаф. Плюс, настільки я зрозумів, воно може також стакатись по часу, бо діє він всього-навсього дві години, то тому чим більше ви фармите там мобів, тим частіше воно з'являється, і тим більше можна там собі годин його також настакати. Кожен діалог буде коштувати вам три енергії, щоб взяти цей баф як нагороду від цього деревця. Далі також ще один такий маленький івент з третього по сімнадцяте, знову ж таки так само. Хто фармить Dark Rift босів, хто їх ще не вбив поки. Додали ще в дроп ось такі мішечки, коротше, фортуни, де можна дістати як і пір'я для пробуди коней для крафту ітемки, і золоті сувої тут, і трішки Memory Fragments. От і все. І сам патч. Сам патч доволі такий невеличкий, але є про що поговорити. По-перше, тут позачіплювали трішки зміни в класах, але не критичні. Але, скоріш за все, можливо, комусь буде незручно, бо, наприклад, ось в традному воїні змінили трішки в, прям кнопку на команду. Тобто раніше ось в його на скіл Prime Counter було раніше використання Space. Тепер це Space або Shift S додали, тобто тепер кому як зручніше. Ну і далі тут Муса, Маева, Вічка, Ланка, Гвардиха, Вуса і, як завжди, школярку ще досі-досі правлять.
І так далі, по контенту. Додали плюс двадцять базової енергії. Тепер будь-який новий створений персонаж буде мати тепер не тридцять базової енергії, а п'ятдесят. І, відповідно, підняли ось деякі знання в Баленосі, також підняли трішки, змінили коштування енергії, скажімо так. Раніше було п'ятдесят, тепер двадцять п'ять, трішки, скажімо так, понизили нові ціни на енергію. За знання за енергію, вірніше. Прибрали приквестові квести в Атракціон. Тепер його не потрібно проходити, ті всі квести бігати. Просто скрафтили ітемку, прибігли і пішли в Атракціон, більш нічого по факту не потрібно. Далі додали в пустелі Валенсії входи в руїни Гістрії і Акману. Акман Темпл. Акман Темпл можна шукати трішки північніше від вузла Pilgrim's Haven. А стосовно Гістрії, вам потрібно шукати буде трішки десь так лівіше на північний схід від е- Пілаку Джейл, від Пілапу, кому так буде простіше зрозуміло. Воно десь, напевно, там впадині, там в пустелі є така впадина, десь от там воно, бо пам'ятаю я то плюс-мінус місце. Плюс е, всі, хто бігали, шукали раніше телепорти або робили квест на те, щоб розрізняти телепорти, тепер цього не потрібно. Тепер можна просто-напросто вже це все додали в гру автоматично. Тепер телепорти самі по собі розрізняються, без ніяких квестів, без нічого, куди який вхід. Вони якби нікуди не ділися, просто тепер спростили все це, що не потрібно ніяких квестів робити. І ось так само в Акман Temple ось так виглядає телепорт, тобто без ніякого золотого тут, скажімо так, кільця навколо порталу і так далі. А якщо є ось таке золоте кільце, то це значить руїни Гістрії. Якби все просто. Далі додали можливість виходу достроково, скажімо так, із сезону. Тобто вам тепер не потрібно повністю проходити Season Pass, коли ви граєте на сезонному персонажі, ви просто там виконали якісь певні умови, які ви хотіли б там, і просто можете лівати із сезону, і якби все. Ви так само будете отримувати сезонні всі нагороди, так само конвертується вся там тувала, яку ви входите на момент того, якої ви її заточили і так далі. Але майте на увазі, що все рівно, що якби коли ви випускаєте сезон, у вас тратиться один сезонний тікет, тому також за цим слідкуйте. Далі, думаю, всі пам'ятають, що при виході школярки і так далі додали за шістдесят перший level Tet Black Star Weapon. Тепер його ще можна переробити в Godrite Weapon, але його все ж таки досі так само не можна продати на аукціоні. То тому це так само особиста пушка чисто для вас. Далі переробили Beginner Blackstone, це камінчики для заточки сета Нару. Ну, всі його пам'ятають.
Тепер його просто уніфікували, як і з камінцями, які були стосувалися саме Тувала, тепер вони це все зробили. Далі. Вигляд зовнішній, ось такі от капелюшки тут новорічні і так далі. Це все його перемістили з звичайного інвентаря в Pearl інвентар, тобто тепер це вважається як преміумні шмотки, щоб вам просто не забивало в звичайному інвентарі свої слоти і все. Далі апнули деякі споти. Там потрібно вже, по суті, якби самим брати, їздити і дивитися, хто їх які фармить. В основному підіймали треш-лут, то тому споти стали більш трішки смачнішими, але якби скрізь попідіймали максимальне Х П монстрів. Ось, наприклад, ось крипті, де падає пояс Деборіки, ось підняли на двадцять сім відсотків Х П мобам, хоча декілька патчів тому їх і так ще піднімали ще на шістнадцять відсотків до цього, наскільки я пам'ятаю. То тому якось так. Просто пройдуся по спотам, які я попідіймала, а ви вже там, якщо ви їх фармите, їдете, передивіться ваші особисті там тепер показники того, як вони фармляться. Ну, як я казав, крипта, е, олуни звичайні, олуни декії, Ash Forest, Декія Ash Forest, е, Гайфіранція нижня. Тут підняли також трішки трешлуту, City of Dead. Це спот, там, де можна поотримувати Dark Hunger для апу заточки і так далі. Тут також просто попідіймали шмот, треш-лут. Darkseeker Retreat, це останній спот, який додали, де падає полум'я. Тут в основному зробили акцент на тому, що тут е, тепер більше експи падає до левелу. І нічого такого. І декіївські циклопи. Далі імпровнули трішки гільдійних босів по луту, їм підвищили Х П, трішки змінили паттерн атак і додали якби ось Rebellious кристали, тобто додали трішки інкрустації і підвищили шанс отримання золотих слитків, які ви обмінюєте на срібло. Це стосується всіх чотирьох босів, яких ви б'єте. Далі. Змінили ен пі ес, які давав е, квест на Кафраси в регіоні Улукіти. Раніше його давав Мозгар, тепер його дає е, Калтан біля ноду Дарксікерів. Це саме їхній нод, тепер дає цей ен пі ес, просто квести на них. Е, далі додали можливість купувати саме в Улукіті в місті Музгар, де ви там по квестам бігали, коли проходили лінійку Улукіти, додатково далі квести сюжетні.
Тепер там можна купити два будинки за Contribution Points, і тут їх там або будинок свій зробити, або склад просто вкласти і все. Далі, змінили так само N P S, який давав е, пристанку, баф пристанки. Тепер це N P S Дематур в місті Музгар так само. Тепер вам туди потрібно їхати, а не на Mercenary Camp, на Caesar's Mercenary Camp, де раніше видавав цей N P S. І додали в інтерфейс, коли ви відкриваєте зміну персонажів, якщо на кожному коні, якщо кожного персонажа є ось іконка коня, то ви можете просто навести на цю іконку коня і подивитися, якої він статі, чи чоловіча, чи жіноча. От і все. Ось такий патчик вийшов невеличкий, але якби маємо те, що маємо. Ну. І, скажімо так, на завершення підписуємось на мій YouTube канал. Якщо вам цікаво, підтримка, підтримуємо. Плюс в мене є телеграм-канал, де я там пощу так само відео і коли я проводжу стріми, бо в мене є Twitch канал, також стрімер Black Desert і не тільки. Ну і, звісно, якщо ви хочете підтримати, звісно, якщо ви хочете, маєте бажання підтримати фінансово мій канал, всі ці лінки на все це буде в прикріпленому коментарі. То тому якось так. Все. Всім дякую за увагу і до наступних відео.